Добрий день. Я вибачаюсь за запізнення, але якраз тільки що намагався здати і не зразу хотіли сприймати заяву про вчинення злочину від Юлії Тимошенко. Вчора про це заявлялося, і я хочу сказати, що сьогодні до канцелярії Печерського районного суду надійшла заява Юлії Тимошенко про вчинення злочину і про порушення кримінальної справи відносно Віктора Януковича та інших осіб. Вона зареєстрована. Будемо сподіватися, що суд прийме законне рішення по цій заяві, принаймні розгляне цю заяву і прийме якесь з рішень, передбачених кримінально-процесуальним законодавством.
Який зміст її? А чому в суд ви направили, а не в прокуратуру?
Це, це клопотання з відміткою про те, що прийнято заяву Юлії Тимошенко до канцелярії.
Це заява. Да.
Зміст в двох словах, тобто те, що зараз, якщо вважати злочином те, що зараз інкримінують Тимошенко Юлії Володимирівні, то тоді треба притягувати її попередників за підписання та укладання аналогічних угод, які були ще підписані в дві тисячі шостому, дві тисячі сьомому та інших роках. Це так, якщо в двох, в двох словах, щоб було зрозуміло.
І, і, да. Як...
Може розглянути цю заяву, може не розглянути, які дії правові мають наступити?
Ну, взагалі-то, згідно Кримінально-процесуального кодексу, будь-який правоохоронний орган, будь то міліція, прокуратура чи суд, зобов'язані приймати будь-які заяви про злочин, а вже після вивчення їх, тексту їх, робити, приймати рішення, які передбачені чинним законодавством, відмовляти в порушенні кримінальної справи, порушувати кримінальну справу або спрямовувати цю заяву за належністю.
Ми правильно розуміємо, що за десять днів суд має дати рішення по е, призна...
Тому
ви- вирішити, що з цією заявою зробити, долучати, не долучати, давати ход.
більше того, не, навіть не протягом десяти днів, а протягом трьох діб. Протягом десяти днів це Кримінально-процесуальний кодекс передбачає, якщо е, якась складність є в певних випадках, а взагалі-то загальний термін – це три дня.
Але, але я хотів би додати, що в цій заяві та ж сама логіка. Тобто, якщо логіка прокуратури правильна, от гіпотетична теза, якщо логіка прокуратури правильна по притягненню Юлії Володимирівни Тимошенко до кримінальної відповідальності, то за цією логікою всіх попередників прем'єрів також треба притягнути до кримінальної відповідальності, бо вони вели переговори газові, укладали ці угоди, реалізовували, виконували ці угоди в той самий спосіб, в який робила це Юлія Володимирівна Тимошенко. От теза дуже проста.
І навпаки, якщо вони не притягуються до кримінальної відповідальності, значить треба закривати кримінальну справу відносно Тимошенко Юлії Володимирівни. Все, дякую.